Ось вони, ось. Нарешті я таки їх знайшов. Супер. Всім привіт, друзі! Слава Україні! Вітаю вас з чудового післядощового лісу, з Волинського лісу. Вирішив я трішки прогулятися, адже фото та відео грибників, які знаходять грибочки, дуже-дуже ваблять. Трішки я вже пройшовся, і ось що мені вдалося знайти. Ви просто погляньте, яка чудова сімейка. Ось таких три чудові боровички на чудовій галявині. Але трішки я оглянувся, знайшов ще одненького. Цей зовсім молодий. І я думаю, буде правильно, якщо ми його таки залишимо. І вже через декілька днів, наприклад, в середу або в четвер, повернемось по його і подивимось, чи підріс він трішки чи ні. Самому дуже цікаво. Обіцяють у нас мінусову температуру вже десь приблизно вівторок, середу, а далі вже буде тепло. І я думаю, це буде спонукати з'являтися білі грибочки, боровички вже й на інших місцях. Пройшов я частину лісу, частину своїх місць. Сподіваюся, попереду ще мене будуть чекати. Отже, давайте будемо зривати. Пружний. Сидить міцно. І що ж, тихенько і буду зривати. Невеличкий, але досить твердий. Зриваємо другого. Звук просто супер. Як я його чекав весь цей час, всю зиму. Ну і третій грибочок. Отже, міцелій розростається, грибниця буде рости. Прикриваємо всі місця, що ми зірвали. Ось така чудова кучка грибів. Не такі вже вони малі, як ви могли подумати, але такий середненький розмір.
Дощ мене досить таки сильно злякає, вже вирішив поїхати в ліс. Але такий дощ як вмазав, ще й почало гриміти, блискати, мусив перечекати все. Ось цього я таки прикрию, нехай росте. Буде дуже цікаво дізнатися, чи щось вдасться йому вирости, чи ні. З мого досвіду, найчастіше за все, вони просто загнивають. Не ростуть ті гриби, що побачив. Хочу показати, що зараз дійсно весна. Йдемо прогуляємось. Звичайний такий дубочок. Листя зовсім маленьке. Вже повністю цвіте, вже можна сказати, перецвітає чорниця. Дуже давно в мене вже ця грибниця. Вже більше 20 років. Ось ці квіточки, ці, що вже червоні, ці вже, значить, перецвіли. Так, місця є, сподіваюсь, дощу не буде. Тому пройдуся ще, можливо, на інших місцях також дощ щось вдасться знайти. Просто суперові грибочки. А на запах які дуже давно чекали. Хоча зима промайнула таки швидко. І ось вони з'явилися. Останні грибочки знаходив 26 листопада. Отже, сьогодні 21. 5 місяців. Навіть не минуло 5 місяців, і ось вони знову з'явилися. До місця, де я знаходив останні гриби, гриби-підсніжники, сподіваюся, я зараз не забудусь і вставлю посилання. Прямо на тих галявинах, де розтанув сніг, знайшов. Навколо сніг, але таки вдалося тоді знайти 4 штучки. Сьогодні також на даний момент 4, але місця ще є. Будемо шукати ще. Досить продуктивна грибниця, дуже радує мене знахідками. Кожного року. Буквально попереду там декілька метрів я знаходив гриби, також прикріплю посилання, кому цікаво, перегляньте. А також попрошу вас підписатись на канал та поставити лайк відео. Це допоможе просувати на ютубі це відео.
Допоможіть розвитку українського ютубу. Досить таки велика грибниця, приблизно 30 метрів в тому напрямку і з 30 метрів іншому. І грибочки вже їх тут знаходжу більше 20 років. Цікаво, що буде осінню. Ну що ж, побував я ще на декількох місцях. Побував на місці, де я знаходив останні гриби 23-го року. В лісі вже встигло дуже сильно потемніти, починає дощик. Але я зараз хочу вам щось показати. Не очікував тут знайти. Ось такий грибочок маленький. Я вже до його торкався, тому заберу. Випадково побачив невеличкий горбик, рукою доторкнувся, і там щось таке є ніби. Я щось навіть подумав, що можливо це шишка. Розкрив, а це грибочок. Що саме дивно, торік жодного гриба, жодного боровичка тут не було. Ось буквально там попереду знаходив декілька штук, навіть і одного також залишав. Але це вже було осінню, в вересні. Так, починається дощик, тому давайте буду зривати. І потрібно ще буде заглянути на своє улюблене місце. Як бачите, ось тут така мох був ось так і аж передушив шапку. Дивно. Що ж, я замовкаю, а ви слухайте. Бачите? Це ми залишимо. Ось там таке біле. Міцелій росте. Будемо ще приїжджати вже на наступному тижні. Ось такий чудовий грибочок. Ті були такі забарвлені, а той, що ми залишили, був набагато менший. Отже, четвертий є. Мені потрібно пройти буквально 30-40 метрів вперед на своє улюблене місце, яке за минулий рік мені подарувало один гриб. І то в останній день, що я ходив, 15 листопада. Тому йду, можливо, щось знайду і обов'язково вам покажу. А з вас лайк та підписка.
Отже, нічого я на своєму місці не знайшов. Можливо, пізніше вони з'являться. Ось таких 4 грибочки, що я забрав, один залишився. До речі, щоб не пропустити відео, як він росте, будемо до його приїжджати, дивитися, тому підпишіться на канал. Самому цікаво, чи щось він підросте. Нагадаю, 21 квітня. Суперові грибочки. Також невеличкі, але чудовий пісний супчик з них вийде. Зустрічав вже відео, що люди знаходять маслючки. Можливо, вдасться й собі навідатись до лісу, там, де вони зазвичай полюбляють. Бо по цьому лісі вже тільки пізно вони ростуть, а це потрібно під молодими соснами такими, на галявинах, на пісочку дивитися. Дощик по чутку посилюється, потрібно вже збиратися додому. Супер. Недаремно я поїхав, тому що вже навіть, буквально можна сказати, в сусідніх селах вже були фото, що люди знаходили перші. І ось вдалося і мені. На місяць раніше, ніж зазвичай. Що ж, буду вирушати додому, бо змокну на виліт. З'явились ще якісь такі грибочки, не знаю, що це таке. Хто знає, пишіть в коментарях. Якийсь опеньок мого сірчано-жовтий чи що. Не знаю. Не один, їх тут вистачає. Ті ще маленькі, але потрішки ростуть.